Добрий день, мене звуть Оксана, мені сімнадцять років. Я з міста Дніпра, я тут живу все своє життя, всі сімнадцять років. Завжди ходила в школу, яка поруч з моїм домом, тобто завжди зналася на місцевості, у якій я завжди просто існувала. Тому зазвичай вихід у місто для мене давався досить важко, тому що багато нових місць, багато транспорту. Але насправді зараз, оскільки мені потрібно їздити навіть буквально сюди, це дуже класний досвід, мені подобається соціалізуватися. І до того ж, я вважаю, що будь-який досвід, який ми отримуємо, позитивний, негативний, це неважливо, який саме він в цей момент конкретний, це в будь-якому разі досвід. І ми маємо це пережити, тому навіть якісь тривожні ситуації, коли я виходжу в міст, в місто, це все одно мій досвід, це моє життя. І навіть сьогоднішній захід, це я отримую дуже багато, я вважаю, корисної інформації, дуже багато а, цікавих речей дізнаюся. І, м, в принципі, як для майбутньої журналістки, я вважаю, що я можу отримати, ну, безцінний досвід. Хоча раніше, коли я була в молодшій школі, коли, в принципі, я вчилася в школі, я себе не бачила журналісткою взагалі. Більша частина моїх родичів, вони мені радили йти у медичний заклад, працювати, ну, спочатку вчитися, звичайно, але мені це взагалі ніколи не подобалося. В одинадцятому класі я почала до цього прислухатися, але все ж таки побоялася, можливо, якихось складнощів і вирішила, що мені подобається працювати з текстами, з, з якимось папіром, тому, можливо, я піду на видавничу справу. Але з видавничою справою не склалося, тому я вирішила, що беру просто журналістику, такою, якою вона є. Але поки я себе налаштовувала на працювання з папіром, з текстами, з якимись списками, я зрозуміла, що мені подобається працювати з музикою, з аудіо якимись файлами. Мені сподобалося робити подкасти. Предмет був «Історія реклами та зв'язків із громадськістю». Ми робили подкаст на тему проти реклами, звідки реклама бере свій початок. Розповідали про засоби реклами, які були раніше, які є зараз. І, ну, мені дуже ось сподобалося працювати саме з звуковими доріжками, це все коригувати, робити якийсь звук більше-менше. Ось. І, ну, зараз нам ще потрібно буде зробити один подкаст. А, <laughs> я не пам'ятаю його тему, але я сподіваюся, що гарно попрацюємо і теж буде досить цікавий досвід. І, в принципі, я дуже люблю музику, тобто я люблю її слухати. Завдяки моїм батькам я люблю дуже різнопланову музику, тобто дуже я їм вдячна за те, що вони мені привили любов до українського року, за що просто <laughs> я безмежно рада. І, в принципі, я себе бачу... Зараз я не можу себе побачити якоюсь, в якійсь конкретній сфері, тому що все життя – це розвиток, і сьогодні мені може подобатися одне, завтра мені сподобається щось інше. І, в принципі, Я не хочу себе прив'язувати до якогось, до якоїсь конкретної сфери, тому що ну, це моє життя. Якщо сьогодні я себе почуватиму тут комфортно, чому б мені не бути тут? Але якщо завтра мені буде подобатися в абсолютно іншій сфері, то я піду туди. Головне – жити в своє задоволення і ну, вкладати в себе. Я би хотіла е, навчитися досить детально, досить лаконічно викладати якусь інформацію, щоб вона доходила від мене до слухача. І також, ну, в принципі, висловлювати свої думки досить зрозуміло, досить простою мовою, простим текстом.